Дай Боже здоров'ячка.
<laughs> Дай Боже здоров'я.
Які ви красиві.
Нелючка, дуже дякую.
Дя- Дякую.
Правда?
А,
Все супер. А ще, а ще як ти добавилася вообще.
Помаленьку.
це.
Аж це хоче жити.
Ну.
Хто ти там такий красивий ззаді?
Я моя починається. Дядь, тебе вже починає всі дівчата.
Ні, я прям фанатію.
Всі дівчата тік ток тебе починають любити, чуєш?
О.
Ти скоро тут будеш самий главний перець.
Тебе чимось намазали? Чи що?
Та ні, Льолік, ти, конечно, топ. Ти, конечно, топ. Ну, він
Та ти-
Але, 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 ні- але німий є вообще.
красавчик. Ну, він красавчик, ти що?
Німий взагалі заряд, ні?
Ні, та дякую. Та ти теж дуже гарні.
Німий, ну ти заряд, ні?
Та ні, то дай підійду.
Дуже гарні во- незаспані очі, да?
Чекай, чекай, чекай.
Не зближуй, дядь.
Привітики.
Зараз виб'є ефір ще.
О, усміхнись.
А ну улыбнись нормально. Вправо, дай вправо.
Це мечта.
Смійся нормально.
Це нормально каже.
І такий як Чорнобиля.
О, ми шуфляду прикрий. А шуфляду не складай, зрозумієш, я ще з тих часів. Де
Він ще,
Що шуфляди носили.
шуфляда.
він ще з дев'яностих, так якщо з- <laughs>
Боже, ми колись бувало, так і не вставив.
він завжди ходить там в середині має всяку фігню в кишені, не буду говорити, що
<laughs>
Не уточняйте, дядь.
сирники туди-сюди. Молодці.
Не, Неля, а ти звідки є?
Я з Закарпаття, ви? Та ви?
Ми зі Львова.
Ми зі Львова.
Та ми львівські.
Угу. Та у Львові такі красунчики, дякую.
Що там снігу у вас ще немає снігу, ні?
Як?
Снігу ще немає у вас, ні?
Кого?
Сніг, сніг.
Сніга? Ні, нема. У нас взагалі тепло, кстати. Не бачите, я у футболці.
Та, та.
Ну ну, та видно, що ти футболці.
Та ні, реально тепло. Дуже-дуже тепленько в нас.
Німий, як тобі? Magic, Magic цікавиться тим, чи ти вибираєш Таню чи її.
Ні, ну, я не хочу нікого обідати, але
Але що?
Як є?
Але що?
на букву Т.
Я слышу.
На букву Т, да?
Ого.
Magic, ти поняв, да? На букву Т. <laughs>
<laughs> Ну все, короче, я не подхожу.
Ну, чесно хоч.
<laughs>
Ні, та ти гарна дівчина, я нічого не кажу.
Німий сам що це, що він має вибір тепер? <laughs>
Я виберу. Тут.
Та ладно.
Але та, така теж, да, хорош.
Ну.
Ну, хороша, я не спорю, гарна. Але на букву Т.
Ще ти, ще ти стань для німого повний зріст, що він ся на тебе подивив. Німий просто, щоб ти стала, покрутилася, він тебе оцінить ще повністю.
А, короче, він вирішив конкретно перебирати.
Та, якщо можна.
Ні-ні-ні. І хитрий він.
Ну, він мусить зро...
Дивіться, дивися, бо зараз по шапці дістанеш.
Звіж, тут е, такі...
Та ні, та чого по шапці?
Там збоку.
Тут, тут такий тяжкий вибір, тому він ще мусить е, от, е, подивитися на тебе цілу, і вже тоді він вже дійде до якогось.
Ага. Дайте я маленько цей. Але це, думаю, це буде проблема.
Обдумати.
А чо?
Чому?
Hello, hello. Потому що потім він там получить. Я бачу, там якась красна ш- ш- курточка.
Від мене?
Ні.
Та чи...
Отак курточка.
А?
Привіт, привіт.
Від кінта? Та де я його люблю, ні, братан?
Та брат, ну то ми близькі наші люди.
Та такі руки мокрі.
А, є.
Чуєш? Він від, він від вас вже тече, що коли я з ним здоровкаюсь, з нього такі руки мокрі, якби стільки з сауни вийшов.
Почекай, він не може поняти мене чи кента обрати?
А, ні, ну понятно, що кента, ну з дев'яностих ми кінтів так вибирали весь час.
Я в шоках. Я в шоках.
З дев'яносто третього тільки кінтів вибираємо, в дев'яносто другому ще їх не було просто.
А в дві тисячі п'ятому він ще тільки вродив.
А,
Та він в тому, тому житті такий, певно, був.
але, ні, ну, е, гарна Неля, чесно, гарна,
Але щось постаршив ще став.
Але, але чуєш, Таня, Таня зараз дивиться твій ефір.
але буква Т гарніша.
Ага, <laughs> тут є.
То я кажу так, як є.
Так, ото коли ти звізда, то у тебе є вибор.
А я не є, звісно.
Як ні?
Ні, ну Неля ще я є.
Ні, ну Льолік, ти, звісно, добре.
Я, я, не, пере, я не перебираю.
Понятно. Ти не перевіриш.
Ні.
Ні, ти красавчик, но, но
Дякую.
О, ще плюс десять секунд.
мені не
ю ес ей.
ю ес ей.
подобається, капець.
А для мене ти можеш стати...
Ти теж вирішив вибирати?
Ні, я не обрати, просто хочу подивитися.
Та що тоді дивитися, коли ти не вибираєш?
Опатку.
Я тебе вже вибрав.
Ага. То ти, типа, не проти, да?
Так, я не проти, я тільки за.
Хорошо, чекай. Чекай, там я збиралася.
Німей, закрий очі, бо тут для Льоліка.
Ну,
Отак от.
Тільки трошки далі йди, бо ні, бо то видно.
Та куди? На диван залізти.
Та, о, саме ліпше.
Не, ну ти, конечно, вже не вгадуйся. Привіт, Коля.
<laughs>
Отак от.
Ні, ну йоп твою мать. Ну німий, німий ти, ти зробив вели- велику помилку.
І ми вже назад путі нема. А може?
Все.
<laughs>
А Нелюшка, ти буваєш у Львові?
Е, ні, я навчалась у Львові, але зараз не буваю.
А на кого вчилась?
Економіст.
Йоп твою мать.
Да.
А в тебе, а в тебе нема цього молодого мужчини?
Тяжелая артилерія. <laughs> Короче, я що ж не можу. Це моя любов, німий.
Німий, ти такого легенько тут, легенько там. Щоб та не знала, та не знала.
ні,
А потім і та і лише, і та лише, і все. <laughs>
Ні?
Може, вона ефір дивиться.
О, по-любому.
Німий, це твоя любов, Таня?
ні.
Думаю, да.
Льоліка, ти маєш дівчину?
Я чекаю на тебе.
Да.
Ну.
Чекай, а ти, а в тебе є ця... Можеш їх... їздити по Україні?
Легко.
Бронь є?
Легко.
Ой, це по блатному. Зараз у нас такий блат в Україні.
<laughs> Ми, блін, не пальцем роблені, я знаю.
<laughs> Що, Льоліка?
Я, я, мо- я можу тебе навіть за, за границю завести.
Ого, даже за границю?
За за границю.
Это что-то по-богатому.
Угу.
Ну а як? Ти, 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 ти не на простого хлопа попала?
То. То вже джекпот.
Ну.
Это, это джекпот. Ну, мені, мені німий подобається, розумієш, без обид.
Не, нинче такі хлопи.
Ну, ні, ми вона на тебе не стає.
І що я робити маю, брат? Ну от поясни ти, будь ласка.
Ну тут ти вже мой- ма- маєш відчути, хто тебе реально більше любить і хоче.
Треба, щоб вони двоє борщі зварили.
І чий ліпший буде, не?
О!
Таня буде, Таня ліпше мені, ну, типу.
<laughs> А ти.
Таня казала, що вміють чебуреки.
А ти вмієш варити?
Спасибо. Конечно же нет. Не, ну це, конечно, проблема.
Що, кічу, най, най, навіть як ти мене не хочеш, то я тебе теж.
А вареники вміють?
Ну ты тебе.
Борщ то святе, як щоб не вміла борщ зварити, ти що?
Да, это проблема.
Треба вміти борщ варити.
А що вмієш готувати?
Братва, давайте дотиснемо скоренько її лайкоси і йдемо далі.
Все, все крім борща. Все крім борща.
Вареники.
Да.
А, а не все.
Як не все?
Пелехаті книдлі.
Ого!
О, тут ми приїхали.
А що це таке? А я не знаю, що це таке.
О, все.
Тут ми приїхали.
Кнедлики?
<laughs> Кнедлики.
Пелехаті книдлі.
Пелехаті книдлі.
Що це таке?
Це
О, ну,
Так, це ваша страва.
таке, як полюшки.
Алло, а ви знаєте начинку робити?
Це таке. Начинку?
начинку легко.
Я, як, як воно на вигляд?
Така коричнева, як е, понос.
Та підливка.
<laughs>
У вас також це роблять?
Ну це.
А.
Конечно, конечно.
До, а капус, капусняк вмієш робити?
Конечно, обіжаєш. Блін, каже.
Що, що це ще?
Облом.
Але пелехаті кнедлі ми приїхали.
Але я не знаю, що це таке, так що ви будете готувати.
Та я такі
Та, та, то нема що готувати.
Да? А що воно робить?
Дивись, а ти знаєш, що таке, е, ці, як я казав, палюшки?
Плюшки?
Палюшки.
палюшки.
Що це таке палюшки, алло? То ваші якісь там слова, я звідки знаю.
Блін, ну бач.
Які, які наші?
Голубці з картоплі. Не знаю, що таке.
І довгі штуки.
Що таке голубці з картоплі? Ну, у Львові є свої страви. Ні, та бабку колись їли?
Баба.
Що?
Що?
Бабку.
Бабку?
Ну.
Як це можна бабку їсти?
Що?
Ну що?
Ну так, як ти кажеш бабку.
Де є а кромплі?
Крум... Крумплі, естественно, ти що?
Що таке крумплі?
Що таке кромплі?
Та я не знаю, та пишу в чаті, та й...
Ні, ну я чув таке кромплі, але...
А що це таке?
Не знаєте, що таке крумплі? Йой.
А що таке кромплі?
Крумплі?
Та.
Це картопля.
Ну, це у нас...
Ніфіга собі.
Картопля це картопля, бульба, ну не крумплі.
Крумплі, у нас кажуть крумплі. Просто, розумієш, у вас, може, по-другому називають ці страви.
А.
Типа крумплі це просто картопля, та?
Да, просто картопля. Крумплі.
Звари мені крумплі.
Вас на хату хар- кажуть хижа.
Да, хижа кажуть. А на сковородку лангушка. Посіпка.
Я...
Ланг, лангушка.
Лангушка, да.
Це скільки дівчина лангушка?
Я що робити?
Точно лангушка.
А, дів... а дівчина у вас кажуть фраєрка, та?
Ні, ні, фраєр кажуть на хлопця.
Фраєр та, ну фраєр то типа такі о, такі такі фраєр.
А фраєрка, ні, на, на дівчат не кажуть так. Ну, нема на дівчат такі.
Сім секунд за два.